Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти Святе Письмо. Продовжуючи роздуми над складними місцями в книзі чисел, хотів би звернути сьогодні вашу увагу на тему віри в потойбічне життя або в життя майбутнього віку, як ми кажемо мовою Нового Заповіту чи мовою юдаїзму, вже в Старому Завіті. Ця тема, очевидно, є повна дискусій, тому що прийнято вважати, що віра у Воскресіння, або, що так скажу, більш таким грецьким, скажімо, таким концептом у безсмертя душі, виникає в Старому Завіті дуже пізно, ближче вже до Нового Завіту, щонайменше вважають, після повернення з Вавилонського полону. Однак є три тексти в книзі чисел, які властиво стали причиною того, що я хочу з вами сьогодні говорити, як і багато інших текстів, яких ми сьогодні побачимо не так однозначно підтверджують цю тезу, що віра у потойбічне життя є дуже пізна. В книзі чисел, двадцятій главі, двадцять четвертому вірші, Господь каже: «Аарон мусить прилучитись до свого народу, бо він не ввійде в землю, що я віддав синам Ізраїля за те, що ви спротивились моєму велінню при водах Меріви». Отже, сказано, що він має прилучитись до свого народу. Далі в книзі чисел, двадцять сьомій главі, з дванадцятого по тринадцятий вірш, Господь сказав Мойсеєві: «Вийди на цю Аварім гору та й подивись на землю, що я призначив синам Ізраїля. І як побачиш, то приєднаєшся і ти до лона народу твого, як уже й приєднався Арон твій брат». І, очевидно, в тридцять першій главі, в другому вірші цієї ж книги чисел, промовив Господь до Мойсея: «Помстись за Мідія... на мідіянах за синів Ізраїля, і тоді приєднаєшся до своїх предків». Отже, що означає приєднатися до свого роду? І, наприклад, ми про ці тексти, які я оминув в оглядах минулих тих попередніх книг, все ж таки зустрічаємо і в книзі «Буття», і, очевидно, в інших місцях Старого Завіту. В книзі «Буття» є такі два е, програмні тексти, що я би так сказав. Коли ми читаємо про Авраама, в двадцять п'ятій главі, в восьмому вірші, кінець його історії, ми чуємо: «І переставився, помер Авраам у старості щасливій, підтоптаним, поживши досхочу, і приєднався до свого роду».
У сімнадцятому вірші цієї двадцять п'ятої глави сказано: «Ось літа віку Ізмаїла, сто тридцять сім років, і зжив зо світу та й помер, і приєднався до свого роду». І таких текстів є багато. Тому виникає питання, як святі і праведні мужі Старого Завіту розуміли життя після смерті? Чи вони взагалі вірили в життя після смерті? Якщо так, то що саме вони собі уявляли? Чи було це, наприклад, віра в існування безтілесного духа? Чи була там особиста самосвідомість? Чи, може, вони очікували існування духа в якомусь тілі? Як саме? Всі ці питання дотичні до оцієї фрази, зокрема, починаючи від е, випадку Авраама, приєднався до свого роду. І цей вираз схожий з виразом «підеш до твоїх батьків», який бачимо в інших місцях Писання, зокрема, наприклад, в п'ятнадцятій главі, п'ятнадцятому вірші книги «Буття», де Господь укладає союз з Авраамом. Перший з цих виразів, приєднався до свого народу, зустрічається частіше. Окрім книги «Буття», ми бачимо його і в Второзаконні, в тридцять другій главі, п'ятдесятому вірші, і в книзі Царів, двадцять друга глава, двадцятий вірш тощо. Чи означають відтак ці слова, що померлий просто був похований в родовій могилі? Ну, скажімо так, покладений до родового гробівця, до родової усипальниці, як часто про це говорять? Так, очевидно, пишуть дуже багато дослідників Старого Завіту. Але чи означає це, що за часів Авраама люди не думали про життя після смерті? На той момент тривалість людського життя через псування людського тіла внаслідок гріхопадіння, що так скажу, через наднищену гріхом людську природу, вже скоротилася, наскільки нам відомо, дуже сильно. І так що згадка, що Авраам прожив сто сімдесят п'ять років, ну це вже був вражаючий вік, очевидно, навіть сьогоднішніми мірками. І, очевидно, виникає питання, що сталося після смерті Авраама? Чи він був просто похований разом зі своїми пращурами? На жаль, багато хто так дуже спокійно і безтурботно зупиняється на цій думці. Втім, дорогі друзі, вирази «приєднався до свого роду та пішов до своїх батьків» не можуть означати завжди просто поховання своїми родичами в родовій усипальниці. І е, Старий Завіт е, згадує про померлих як таких, е, що досі існують. Акт приєднання до свого роду е, в Біблії часто відокремлений від поховання, описаного окремо. Це можна собі побачити на прикладі двадцять п'ятої глави восьмий дев'ятий вірш, тридцять п'ятий двадцять дев'ятий вірш, сорок дев'ятий двадцять дев'ятий вірш, тридцять перший тридцять третій, все книги Буття. Отже, дивімося на історію поховання патріархів, ви побачите, що оце, що він приєднався до свого народу, і складання до могили, сам чин похорону, як би ми казали, це є різні речі.
У багатьох ситуаціях померлого ховають в гробі, де вже похований тільки один з його предків, як про це, наприклад, читаємо в першій книзі царів, одинадцятій главі сорок третьому вірші або двадцять другій главі сороковому вірші. Або ж там немає жодного з його предків, як про це читаємо в книзі Второзаконня, в тридцять першій главі, шістнадцятому вірші і інших текстах. Тому приєднатися до свого роду не означає автоматично, що людину поховано в родовій усипальниці. В деяких цих біблійних фрагментів зустрічається слово «шеол». Проте тут виникає цікаве, цікава ситуація, дорогі сестри і брати, тому що я був подивований, що часто академічні статті на цю тему або ж статті спеціальні у словниках, лексиконах, присвячені етимології цього слова, мають цілком радикальні пояс... відмінні, радикально відмінні пояснення. Хтось говорить, що з шістдесяти п'яти випадків, а саме стільки разів вживається слово «шеол» в Старому Завіті, це слово виключно означає просто могилу. Ну, коли я це вперше прочитав, я був шокований, що доволі такі респектабельні вчені можуть про це писати. Інші ж говорять, що слово «шеол» е, е, вживається з оцим, е, як мог, е, вживається для означення могили або підземного світу взаємозамінно. Треба дивитися уважно на контекст. І е, часто тут мова йде про такий світ тіней, оце підземне існування, яке потім греки розуміли як, як Гадес, і так перекладене слово «шеол» Септуагінті. А хтось в окремих місцях біблійні автори вживають це поняття «шеол» як от просто могила, так? Не світ тіней підземний, а просто могила. Однак автор новозавітного послання до євреїв, коли говорить про праведників Старого Завіту, яких перелічує як великих людей віри, з тринадцятого по шістнадцятий вірш одинадцятої глави цього послання до євреїв, каже: «У вірі померли всі ці», мається на увазі, тут перелік людей йде від Авеля до Авраама, не отримавши здійснення обітниць. Вони лиш бачили й вітали їх здалека, визнаючи, що вони чужинці на землі і захожі. А ті, що так говорять, ясно показують, що шукають батьківщини. І якби вони пам'ятали про ту, з якої вийшли, мали б час повернутися. Та вони тепер кращої бажають, тобто небесному, небесної. Тому й Бог не соромиться зватися їхнім Богом, бо Він їм приготував місто.
Ось, дорогі друзі, є недвозначне свідчення, що всі ці біблійні персонажі, незважаючи на дуже е, сучасний такий критичний підхід в осмисленні е, розуміння вічного життя в старозавітних текстах, вказує все ж, що через свою віру в Божі обіцянки цілком ці праведники очікували на життя після смерті. Хоча повне откровення щодо посмертного життя і тілесного воскресіння було об'явлено у Старому та Новому Завітах значно пізніше, однак виглядає, що старозавітні святі також якимось чином думали про цю посмертну перспективу, і тому не можна отак просто перекреслювати те, що вони мали якесь уявлення про потойбічне життя, хай не таке розвинуте, як в пізніших текстах. В книзі Буття, в сімнадцятій главі, восьмому вірші, Бог обіцяє Авраамові: «Я дам тобі твоїм потомкам край, де ти пробуваєш, як чужинець, увесь Ханаан край, у вічне посідання, і буду їм Богом». Цікаво, що равини коментували цей текст наступним чином. Оскільки Авраам за свого життя не зазнав виконання цієї обітниці, він мав володіти цією землею вже як воскреслий з мертвих, так писали равини. Це цікава думка, і вона не така вже далека від істини, це не дивніше, ніж те, що наш Господь сказав, наказуючи садукеям, які не вірили в воскресіння мертвих, що Бог Авраама, Ісаака і Бог Якова Богом, є Богом не мертвих, але живих. Тому, очевидно, не варто виключати також е, патріархів з надії на воскресіння е, мертвих, е, хоч, очевидно, вони не могли це мати, напевно, уявлене так виразно, як би ми сьогодні хотіли, щоб вони мали. Дехто заперечує, що такі уявлення про посмертне життя є надто розвиненими для примітивних часів та умів персонажів Старого Завіту. Проте, дорогі сестри і брати, я би у відповідь сказав, що на той час посмертне життя вже було всеосяжною культурою, навіть можна сказати, пристрастю, бажанням, скажімо, в єгипетській культурі. Єгиптяни уявляли собі це життя як сповнене матеріальних предметів зі справжніми тілами, справжнім вином, справжніми там якимись, знаєте, радощами життя. І уявлення про таке життя після смерті відбилося в зображеннях на пірамідах за тисячу років, за тисячу років до приходу Авраама в Єгипет. То чому б ця думка про посмертне життя для патріархів, скажімо, чи їх пізніших нащадків ще до Вавилонського полону не могла в якійсь формі існувати? Додаткові підтвердження віри в реальне життя після смерті можна побачити в суворих застереженнях проти будь-якого захоплення некромантією, культом, тобто спілкування з мертвими. Такі застереження були відомі від часів Мойсея. Яка ж тоді шкода була від такого заняття, якби люди встановлювали контакт із чимось неіснуючим?
А отже, люди розуміли, що є світ мертвих, який людина не має права втручатися, і тому вже в середині другого тисячоліття до Різдва Христового ізраїльтяни знали, що життя після смерті є реальне. Скажімо, є відомий випадок з першої книги Самуїла, двадцять восьмої глави, з восьмого по чотирнадцятий вірш, де Саул, який, очевидно, був оточений ворогами і розумів, що їх не подолає, пішов до такої чаклунки в Ендор і переляканий викликав властиво вже померлого пророка Самуїла, тобто дух пророка Самуїла, що, очевидно, є некромантією, про що забороняє дуже виразно книга Второзаконня. Але тут не йдеться те, що він зробив добре. Очевидно, він тим самим помножив і свої гріхи, і це стало черговою причиною, що царство від нього відійшло до Давида. Але сам факт говорить про те, що люди, очевидно, вірили в потойбічне життя, тобто розуміли, що, що людина просто не зникає отак, знаєте, десь. І не просто йде десь, знаєте, але ну, по-різному це називали, так дуже делікатно, царство тіней і всяке таке інше. Але тут є вказівка на те, що якесь бачення того, що Творець також чуває над тими людьми, є в інших також текстах, які ми сьогодні не будемо там всі аналізувати, але, наприклад, в книзі Псалмів, в сорок дев'ятому псалмі, в шістнадцятому вірші є такі слова, що «Але Бог визволить мою душу з руки Шеолу, Він мене, він мене прийме до себе». Очевидно, тут мова йде про те, що людина вірила, що Бог не залишить її на призволяще десь там в цьому підземному царстві тіней. Що цікаво, є Йов в дев'ятнадцятій главі з двадцять третього по двадцять сьомий вірш каже: «О, якби мої слова були записані, якби вони були вириті на міді, різцем залізним і олов'яним видовбані в скелі повіки. Я знаю, захисник мій живе, і останнім він устане над порохом. Позбавлений навіть шкіри я встану, і в моїм тілі побачу Бога. Я сам його узрю, очі мої побачать, а не хтось інший. Серце у мене в грудях ниє». Вважається, що ця книга написана дуже, дуже ранній період, але тут ми бачимо ті конотації, які вказують на життя майбутнього віку. І, очевидно, вже як ми сьогодні почали говорити про книгу «Буття», ну, згадаємо Еноха в п'ятій главі, двадцять третій, двадцять четвертий вірш, який ходив з Богом, і ми чуємо, що Бог взяв його. Або в другій книзі царів, в другій главі, ми читаємо про внебовзяття також і пророка Іллі. Всі ці тексти говорять, що Люди, такі як Авраам чи інші, померли і були поховані. Але воно також означає, що коли вони приєдналися до свого роду, це означає приєдналися до спільноти віруючих і праведних людей, які померли раніше. У цей момент біблійної історії ми не отримуємо якихось таких важливих деталей, які би ми сьогодні хотіли чути, але вирази «приєднався до свого роду» чи «підеш до своїх батьків» не є простим евфемізмом на позначення смерті без будь-якого богословського значення. Наявні тексти, які я вже наводив, говорять про те, що якесь ще, може, не сформоване, але уявлене, але уявлення в потойбічне життя вже існувало тоді. Тому оця така дискусія навколо поняття «шеол», яке одні перекладають як могила, а інші як оце таке підземне царство тіней, вказує на те, що людина не могла змиритися навіть в Старому Завіті, в таких дуже-дуже давніх текстах, з тим, що її участь просто обмежується цим простором, в якому вона живе, обмежену кількість днів, а потім якось, якось, якось зникає. Очевидно, що в пізніших текстах і в пророка Ісаї, і в пророка Даниїла ми бачимо, чи в пророка Єзекіїла, так, оця відома тридцять сьома глава, ми бачимо вже таке більш осмислене розуміння Божої відповідальності за сотворений світ, вірності його творінню, коли мова йде про воскресіння мертвих. Але тут важливо є розуміти, що вже в найдавніших текстах Старого Завіту вже якось формувалася віра в оце, те, що ми називаємо потойбічне, а правильніше вічне життя, хоч, очевидно, ще не була викристалізована в тих формах і в тому розумінні, яке ми маємо сьогодні. Тому читаємо завжди Боже Слово, в якому ми знаходимо завжди оцю таку найважливішу наскрізну думку, що ти і я є дуже дорогі і цінні для Бога, і Бог творить свою місію для того, щоб, ідучи через страшні, деколи такі, знаєте, історії, ідучи через страшні обставини життя, знаходити тебе і мене для того, щоб ми могли розділити з Богом своїм життям. І від найдавніших текстів до пізніших текстів ми бачимо, що ця ідея того, що Бог, який створив небо і землю, видиме і невидиме, який вклав в людину оцього безсмертного духа, наділивши своїм образом, Він не полишає людину на призволяще, а в людині ніколи не втрачається оцього прагнення чогось більшого, ніж просто фізичний відрізок її земного життя. Хай Господь благословить всіх вас за те, що знаходите час на читання Божого Слова. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!